Вітаю, друже Вінні, у нас. Е, розкажіть щось про себе.
Слава Україні! Я друг Вінні. Служу в шістдесят сьомій О М Б Р ДУК у другому стрілковому батальйоні імені Тараса Бобанича.
Дякую.
Будь ласка.
М, Ну, ми сьогодні так камерно зібралися у домі ветерана. Думаю, це досить символічно. От, але і ще навпроти нашого шеврону. І тому питання, в принципі, будуть і стосуватися цього руху. Е, тому таке питання, що для вас Правий сектор?
Для мене Правий сектор – це є визвольна боротьба. Це символ нашої свободи, це є е, символ боротьби з окупантом. Це для мене Правий сектор. З нього почалася, можна сказати, і революція,
Угу.
і визволення наших територій на Донеччині. Ну і зараз при повномасштабній війні.
Якийсь, може, маєте найяскравіший спогад з правосеками, так скажемо?
Ну, з правосеками я маю такий самий яскравіший спогад. Це е, за теперішня війна, я маю на увазі повномасштабна війна, вона вже трохи раніше почалася, з чотирнадцятого року, а так як я постійно з ними від початку і далі, правда, у нас, на жаль, стало вже набагато менше, але спогади з ними завжди дуже круті, як одна сім'я завжди, як брати один другому допомагають, підтримують.
Угу. Угу.
І безстрашні люди, не бояться ворога і завжди готові боротися за нашу волю.
Так, дуже дякую. Це, думаю, ця відповідь багатьом людям пояснить, що таке націоналісти і як це братерство по-справжньому. А, ну, таке питання, воно, по суті, подібне. Чи були моменти гордості за членство в цьому русі?
Моменти, та ні, в мене вони постійно.
Угу.
<laughs> Те, що деколи я завжди пишаюся, що я один із них.
Угу.
Дуже щасливий, що знаю стількох, скажімо, правосеків. Завжди ми, коли зустрічаємося, є про що поговорити. Як я вже казав, нас вже багато менше стало, чим було раніше.
Угу.
Ну, це мене завжди робило таким гордим, що я один із них.
Що долучайтесь до правого сектору.
Угу. Дякую. Ну, так виходить, що таке братерство і по всій Україні, і Росії.
Так.
Правий сектор можна своїх знайти в кожному місті України.
Так. Тільки бачиш десь, о, шеврон там на машині, там на рукаві.
Угу.
Знаєш, а, це наші люди, так.
Свій. Супер. А що вас зараз надихає продовжувати боротьбу?
Смерть кацапам.
<laughs> Доволі,
Вічний ворог, його треба знищувати постійно, поки не знищиться оця їхня імперія, наступне покоління буде далі воювати. Війна не закінчиться ніколи, поки ми їх не знищимо.
так, це треба усім донести. Це доволі вичерпно. Дякую. А, а от які проблеми ви бачите у сучасному суспільстві та як їх можна зараз вирішити на даному етапі, тим, що в тилу, наприклад?
Ну, проблема в сучасному суспільстві – це то, що люди не усвідомлюють, що таке війна.
Угу.
Вони якось, ну, так як я це бачу, дають якусь провину комусь, шукають щось когось винним, там хтось заважає, там хтось краде, там ще щось. Але саме головніше – це треба почати з себе. Я розумію, там вони там кричать несправедливість, там той вкрав, там все. Але починати треба з себе. Вони просто не розуміють, що поки вони там будуть думати, хто винний, ворог прийде під їхню хату і не буде питатися, хто винний.
Угу.
Це треба кожному, хто ще чоловік, скажімо, хто ще якесь в нього залишилось щось чоловіче, а це його обов'язок захищати свою сім'ю, свою батьківщину, то кричать там, а що мені дала Україна, а що тобі не дала?
Угу.
Ти тут родився, все тобі, живеш тут, процвітаєш.
Угу.
Що тобі не дала? Життя саме перше, твоїм дітям, внукам і всім остальним. Так що це твоя, твій обов'язок захищати. А ні, то
Угу.
до побачення.
Так, все. Все таки є. А як щодо виховання молоді? Це також зараз на якому рівні ви думаєте?
Ну, молодь треба також виховувати. Я собі би таке бажав, щоб більше молоді долучалося до організацій націоналістичних і навчалося в політичному, в національному напрямку. І, звичайно, в військовому вишколи робили побільше, бо, так як я вже казав, Поки імперія не знищена, буде їхня війна.
Угу.
Молоді наші вони підростуть, війна буде далі йти.
Угу.
Як би воно сумно не звучало, але треба побільше молоді, щоб е, долучалося до лав навіть той самої правої молоді або інших якихось організацій націоналістичних, бо це дуже важливо. Якщо воно все згасне, України не стане.
Так. А, а яке ваше бачення майбутнього, якщо не секрет?
Моє бачення майбутнього, що наша Україна сама сильніша, вона так сильна, е, сама крутіша в світі, що тільки скажуть Україна і всі зразу вау.
Мгм.
Ну, це моє бачення.
Надіюся, так і буде.
Mm.
От, можливо, ще, ну, це насправді по таких питаннях точних все. Можливо, ви хочете ще щось додати від себе м, про ще раз щось про тил, про те, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо займатися, е, щось, можливо, ще про себе, про свій якийсь власний досвід, е, як приклад надихаючий, щоб ви зрозуміли, і- або що таке правосек, і що таке побратимство справжнє, націоналіст.
Mm. Mm.
А, от, думаю, так.
Ну, дивіться, що би я хотів сказати. Зараз у нас йде війна. Про тил, наприклад. Тил мусить долучитися до війни на сто відсотків. Якщо не воюєш, так як казав наш е, загиблий друг Пельмень, або ти воюєш, або ти працюєш на війну. Іншого варіанту нема. Це війна нас всіх.
Мгм.
Весь український народ, і не тільки український народ, і ті, що тут проживають в нашій державі, а не чекають, коли хтось щось за них зробить. Треба долучатися або грішми, або волонтерством, збирати щось, або просто перебороти свій страх і йти воювати. Нічого страшного нема. Ми будемо всі вмирати.
Мгм.
Просто як ти вмреш? Чи дорогу будеш переходити, тебе машина зіб'є, чи ти там, скажімо, пару кацапів знищиш, то що краще?
Так.
Чи як герой, чи як не герой.
Мгм.
Так що, як вже казав, ми всі помремо.
Мгм.
Може не сьогодні, може завтра, може післязавтра, може ні. Це вже не нам рішати, але якщо будемо так далі тягнути, ми втратимо Україну. Бо людей бракує, Так що треба щось робити.
Дякую. Ще чомусь мені захотілося вам задати запитання, а, що для вас справжнє побратимство?
Ну, справжнє побратимство – це те, як можна сказати, як рідний брат. Що ти знаєш, що він тобі в любу, в будь-який час тобі допоможе, щось підскаже, підтримає, ще щось.
Угу.
І, по-перше, це по-друге, що ти знаєш, з ким можна поговорити по всяких питаннях, чи політичних, чи в будь-яких там напрямках. І завжди знаєш відповідь, там, чи йому навіть підсказати. Завжди знаєш, що в тебе тил закритий, це побратимство.
Угу.
Що якщо навіть проблеми якісь, допомога потрібна, і ти знаєш, що тобі прийдуть і допоможуть. Так само і я, якщо хтось має проблему, я завжди готовий допомогти.
Угу. А ще я знаю, що ви були за кордоном, чи розкажете, як ви, що вас наштовхнуло вернутися сюди?
Ну, за кордоном я жив дуже довго, більше тридцяти років. У мене там і син народився вже. І, ну, коротше, жив повноцінним життям.
Угу.
Ну, але до війни повномасштабної я, звичайно, був зв'язаний з правим сектором. Це просто ця організація мене завжди надихала. Мені подобалось їхній напрямок, і, ну, і люди так само, яких я знав. І коли почалася війна, що війна, війна почнеться, я знав це вже раніше, і готувався, і допомагав, е, чим міг, там плитоноски присилав сюди, ну і всякі речі, які потрібні для майбутньої, тобто продовженої війни.
Угу.
Та.
Гуманітарна допомога. Угу.
<clears throat> Ну, а коли почалася війна, то був якраз в Німеччині, і німецькі колеги там почали там зразу: о, у вас війна, вам три дня і вам кінець. Коротше, типу, що ми такі слабенькі, що Росія прийде, нас знищить зразу за три дня. Ну, три дня пройшло, нас не знищили. Я зразу, ну не зразу, десь через пару тижнів, поки туди-сюди, і приїхав спочатку в Тернопіль, трохи підготувався, все просився, щоб мене забрали. І на кінець все забрали і пішов воювати. Бо, а чого пішов? Бо, як я вже казав, це обов'язок кожного чоловіка, кожного українця, це наша земля. В ній стільки крові пролилося вже віками. Тому це просто Кажуть американці, must have.
Хм.
Це мусить так бути.
Так. Я думаю, якби е, усі люди в тилу зрозуміли, що справді таке побратимство, що воно можливе і в нас тут. От тому що якби всі між собою одне одного поважали, були побратимами, то не було б оцього, що ви відповіли на перше питання, що думають, хто ти, ти винен, а не я.
Угу.
От, то я так думаю, добавлю.
Так.
Тоді, думаю, на цьому все. Дуже вам дякую за вашу службу, за те, що погодились е, зняти інтерв'ю, за те, що прийшли і виділили свій час.
Mm.